Основні три причини, чому нам привозять на переробку гідроциліндри після інших майстрів. По-перше, це інші майстри використовують заводські ремкомплекти, які куплені в магазині. В заводські ремкомплекти зачасту не підходять. Манжети, які ми вставляємо, ми обов'язково всі переміряємо по металу, по гідроциліндру, який ми ремонтуємо, і точимо на своєму обладнанні. По-друге, це неякісна дефектовка гідроциліндрів. Коли майстри розбирають їх, міняють тільки комплект ущільнень, але не перевіряють цілісність гільзи всередині чи не дивляться на шток гідроциліндра. Якщо у них є там якісь задіри чи пошкодження, це дуже швидко приведе в, виведе з ладу ваші нові ущільнення, і він у вас буде текти, як і раніше. Та третя причина – це неякісні зварювальні роботи. Чи приварюється це, коли міняється гільза, наприклад, приварюється проушина, чи приварюється проушина к штоку, вона приварюється не по технології. Зачасту бувають, зварюють її електрогазозваркою, без зняття фаски, просто поверху, не прогрівається метал, і при встановленні та початку роботи це, ці приварені елементи відриваються. Тому я раджу звертатися до перевірених майстрів, які вам обов'язково надають гарантію на свої роботи, як ми. Так що звертайтеся за номером телефону в шапці профілю чи пишіть нам в особисті.